I know you told your friend you're not okay.
До речі, сьогодні будемо кататися тільки на wolt. О, вже є один заказ на двадцяточку. Подивимося, що можна заробити за допомогою тільки одного додатку. Провіримо. Не знаю, що я цього разу поназнімав. Надіюся, що все нормально. Надіюсь. Ну, шанси є, що все нормально. Невеликі, звичайно, що, але. Бо, то, бо я, коротше, їхав день. У мене виявилося, петличка була. Петличка була зламана. І того звук не записався. Відтоді взяв я іншу петличку. Поїхав на ніч. Е, через те, що я знімав два і сім ка, воно знімало всього лиш е, ніхера сі вітер. Воно лиш знімало чотирнадцять хвилин, потім виключалося і через якихось там двадцять-тридцять хвилин ще раз включалося е, відео. Тепер я включив Full ейч ді, шістдесят кадрів в секунду, знімає воно двадцять п'ять чи тридцять п'ять хвилин. Ну цього вже побільше є. Що, бо воно через те, що так довго воно включається, у мене жорсткий мінус появляється в тому, що я не можу звести кінці з кінцями. Я додаю, коротше, запис який з диктофона, що я говорив. Я дивлюся, у мене чисто сама, сам диктофон довший від відео, ну не знаю, ну майже на хвилину довший. Я такий, ага, а що так можна було?
А что, так можно было, что ли?
Отак. Пришвартувалися. шість чотири три. шість чотири три.
Sześć czy trzy, tak? Masz?
Так, шість чотири три.
Poczekaj, jeszcze lody będą, dobra?
Угу.
До widzenia. Нормально, двадцять злотих за два кілометри. Нормально, тип чисто на мене поїхав. Он вообще права має, чи йому, блядь, просто подарили нахуй. Ну, я так поняв, що пацан собі, блядь, насосав на права, блядь. На машину не получилось. Блядь. Понароджують, сука, долбойобів, понадають їм прав, блядь, а люди потім, сука, мучаються, блядь.
Да что ты, черт побери, такое несешь?
Блядь, де контент? От де контент? Плащ пальто, щоб не виїбав ніхто, плащ пальто.
Да что ты, черт побери, такое несешь?
Добре. Так, то перше. І то друге. Прошу, до widzenia. Добре. Ну що, братва, у нас ще один заказ на двадцять злотих. Наш банк поки що двадцять злотих. Але отримали заказ на двадцять, і того наш банк сорок злотих. Бо ми по-любому цей заказ доставимо. І, можливо, і нам ще лишається зробити за три дня п'ять заказів, щоб брати участь у розіграші айфона п'ятнадцятого. Ще три тижні є впереді, щоб виграти айфон. Так що в мене ще є три попитки. Та хоч би аварійку моргнув чи що. Я його пропускаю. Ну ладно. Ні, ну холодно просто жесть. Я ще в вахую, що камера ще працює. Вона знімає... Коротше, камери хватає на два і сім ка. Е, я, ну, максимум зняв наскільки міг. Типа карточка взагалі не була забита. Там від сили двадцять з чимось гігабайт вона назнімала. Е, получилося година тридцять камера знімає на два і сім ка. А на Full ейч ді, а я не знаю, скільки вона на Full ейч ді буде знімати. Хороше питання. Ну, провіримо сьогодні. Так, так, так.
A pan ma jaki numer?
шість три шість. А як це працює, що я перший прийшов, а заказ видають першому йому? Угу.
А, ні, що я роблю? Це не так треба. Це ми зробимо трохи по-інакшому. Опа. Це ми отак до стінки прижимаємо. І потім так. Оп. <laughs> Нормально. Я тут пролізу, а я тут так акуратненько. Я тут акуратно, я вам не помішаю. Той там, блядь, сигнали мені нахуй. <laughs> Баран, блядь. А що як нема велодоріжки? Де я, блядь, там маю перелазити, блядь? Заїбали, блядь. Сигнали він тут мені нахуй. Що, що ти сигналиш, блядь, йобу дав? Мужик, блядь, я зараз дожену нахуй, та, блядь, чомусь кину нахуй. Блядь, барана кавалок нахуй. Ззаді мене ще було місце, блядь, для двох машин, і він ще мені сигнали, блядь. Вообще долбойоб нахуй. Йому що, блядь, жити надоїло? Уйобок, блядь, сука, вибісив нахуй. І от таких, блядь, довбойобів на день хуєво туча. І потім, блядь, кажуть, а що ти такий злий, блядь? Блядь, в натурі. А хулі ти такий злий? Ні, блядь, я маю так казати, так, я долбойоб, блядь. Я не туди їду, блядь. Та хуй вони там угадали, блядь. Він їде двадцять п'ять, я їду сорок п'ять, блядь. Ну це піздець. І ще й сигналити мені. Йобаний ж ти гандон, блядь. М, сука. Як мене такі, блядь, долбойоби напрягають, це піздець. Це вообще, блядь, заднім ходом хуяри ніхуя не виде, блядь. Ну, дивиться собі у другу сторону, блядь. Салам алейкум, блядь. Бежу, стоїть там дівчинка. Наче я до неї. То для пані достава? Так, то перша.
І то друге. Що? До widzenia. Хоч хтось мені настрій підняв. Ну, наш банк зараз сорок злотих. Так, у нас, коротше, перший <laughs> заказ на Uber. Були два закази по сім. Я їх, звичайно, що відказався, нахер надо. І у нас упав заказ е, за скільки? За шістнадцять, два і один кілометр, Макдональдс, але ще треба враховувати плюс того, що... День добрий. Е, маму Бера. БО. Ну хіба Б нуль чи БО? <laughs> Окей. До widzenia. Так. Цього разу забрали різко оперативно. Як профі. Що це таке нахуй? А це B M W п'ятсот тридцять дізельна, блять, а фари від М п'ять. Що за хуйня? А що так можна було? Блять, що це на бесі витворяє, я ніхіра не розумію. Ну таке щось чудо, що... Що він творить? То взад, то вперед. Він не розуміє так, як я, куди його навігатор веде, чи що. Блять, я колись навчився цю лапку нормально відкривати. А то я, блять, як якийсь, не знаю. Добре. Опа. Так. То перше. І то друге. Proszę bardzo. Do widzenia. Коротше, плюсуємо. Я навіть калькулятор візьму, щоб вас уже точно не надурити. Прям порахуємо все в один в один. Так, починаємо з Uber. дев'ятнадцять, дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять плюс. Wolt що ж заглючив. Так. Плюс. Получается э, сорок. Плюс сорок. В итоге у нас п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Ось так.
Поки що будемо вчитися, старатися робити для вас якісний контент. Ну, як якісний, звичайно, що ну, така собі якість, але яка є, така є. Ну, дякую всім за перегляд, ставимо лайки, підписуємося на канал. Ссылки на Telegram, Instagram і Tik Tok будуть, звичайно, що в описі. А ви напишіть в коментарях, що можна ще вам зняти, щоб вам було цікаво, окрім доставки. Я щось може, щось придумаю. Якось так.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things.